Привіт, малята! Давайте пограємо з вами в гру, яка називається "Так чи ні". Дивіться уважно на картинку. Якщо відповідь правильна, піднімаємо пальчик вгору. Якщо ні, пальчик вниз. Ну що, розпочинаємо? Собака потребує домівки. Так. У собаки можна забирати їжу. Ні. Собаку треба правильно годувати. Так, правильно. Собаку можна дражнити. Ні. Ваш друг має спілкуватись з іншими собаками. Так. Собаку треба навчати. Так. На собаку можна кричати і лякати, коли вона спить. Ні. Собаку треба купати і вичісувати. Так. Собаку можна бити. Ні. Собака потребує консультації ветеринара. Так. Собака потребує вашої любові і турботи. Так. Ви молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалось грати разом. До нових зустрічей!